Всім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoFantom, і в цьому відео хотів би порекомендувати декілька плюшок для тих, хто тільки починає або вже трохи розбирається в торгівлі ф'ючерсами. Отже, що нам потрібно мати? Ну, в першу чергу нам потрібно мати біржу, на якій ми будемо торгувати. І крім біржі, що потрібно ще мати? Рекомендую вам завантажити додаток TradingView. Тут найкраще розробляти свої стратегії. В цій програмі дуже обширний спектр налаштувань, отже, тут вам дуже легко буде аналізувати ринок, на відміну від того графіка, який є на самій біржі. Тут дуже є багато інструментів для різних індикаторів, малювання, ставити різні лінії, трендові лінії і так далі. Це облегшить вашу роботу над графіком. Далі, що нам потрібно? Ще також рекомендую вам такий сайт, який називається mobchart.com. Тут є така цікава теплова карта лімітних ордерів. Теплова карта показує історію лімітних заявок на графіку. Тобто ви бачите, де люди найбільше ставлять ордерів на покупку чи продажу тієї чи іншої криптовалюти. Це дуже корисний сайт, тому що ми можемо планувати і дивитись, де найбільше ордерів і куди може дійти ціна. Також рекомендую вам зареєструвати кошельок MetaMask. Ну, це вже не обов'язково, але якщо ви там хочете зберігати свою криптовалюту або приймати участь у якихось аірдропах, або ще чомусь, то цей гаманець не буде лишнім. Також хотів вам порекомендувати саму найкращу криптовалютну біржу, на якій я торгую і мої друзі, це біржа BingX. Ця біржа займає призові місця у різних номінаціях. Наприклад, тепер ця біржа зайняла призове місце у Best Crypto Exchange, Best Exchange for Derivative Trading, Best Trading додаток і Best P2P Service. Також, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням на цю біржу, то ви отримаєте пожиттєву знижку 20% на торгові комісії на ф'ючерсному аккаунті. Також тут вам не потрібно проходити обов'язково KYC. Багато різних ваучерів як для новачків, так і продвинутих користувачів.
Також із цікавого тут є центр винагород, де кожного дня за відмітку, що ви зайшли в додаток, вам буде випадати якийсь ваучер. Якщо ви кожного дня відмічаєтесь в цій програмі, крім тих ваучерів, які нараховуються вам кожного дня, вам на сьомий день може випасти якийсь подарунок у вигляді USDT або ще чогось. Отже, рекомендую вам зареєструватись на цій біржі. Якщо виникнуть якісь питання по цій біржі, можете звертатись до мене. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.